Дівчата, всім привіт! Вже поснідала, п'ю кавусю з цукерочкою. Хотіла вам показати чашечку, яку я купила в Аврорі. Дивіться, з грибочком вона така звичайна, але мені сподобалось. Коштувала 79 гривень. Я ще взяла шапочку за 269 гривень. І в мене там була знижка 100 гривень. Тож чашку і шапку я взяла за 248. Чашка мені вийшла безкоштовно, ще й шапочка з маленькою знижкою. Я вам шапку вже показувала в Сінсеї, тільки не сказала, що я її все-таки купила. Дивіться. Мені подобається якість, мені подобається колір. Оці такі, бачите, як вшиті ниточки, вони коричнево-шоколадна. Шапочка підійде під все. Ну, може, під щось яскраве не підійде, але під таке, під чорне, під світле, під молочне, під коричневе, під різний верхній одяг. Така гарненька. Наша улюблена, історично важлива дорога. Дівчат, поки сижу, чекаю, хочу вам показати взуття, яке я купила собі на подарунок в Міратоні. Це одна з двох пар, яку я купила. Дивіться, ось такі кросівки кеди. Вони такі трошки на платформі, можна сказати. Мені дуже вони сподобались, бо, ви знаєте, я 1,60 м, я люблю, коли я трошки вища, але не люблю підбори. Ось такі кеди. В акварелі вже Хеллоуін. Дівчата, одна з моїх улюблених пісень. Кріс Ріа, Looking for the Summer.
Remember love, how it was the same.
We scratched and hurt each other's growing pains. We were looking for the summer.
Дівчата їздили сьогодні по справам по місту, тож я вам з автомобіля трошки познімала осіннє Дніпро. Зараз вже я вільна. Йду на епіляцію до Наталі, потім в мене буде трошки часу. Піду поп'ю кави, може щось з'їм і на манікюр. Покажу вам сьогодні свій новий манікюр. Перейшла до Наталі. Ось вам контакти, Інстаграм. У мене є півгодинки, щоб щось перекусити і потім на манікюр. А звільнусь вже пізно ввечері, бо вже сонечко сідає. Іду в кав'ярню. Дивіться, як тут гарно. У мене сьогодні, бачите, на обід пиріг з куркою, зефірка, кава, шикарний вид. Дівчата, зараз зроблю розпаковку за АТБ, але перед тим покажу вам манікюр, бо коли виходила, <laughs> було занадто темно, тому показую вже вдома. Ось такий манікюр. Він чомусь на камері занадто темний. В житті він такий шоколадно-сливовий, дуже гарний колір. Ось такі ще стразики я захотіла на ці два пальчики. На цих пальчиках нічого просто. Ось такий манікюр. Ну і переходимо до розпаковки. Починаємо з цвітної капусти, я вже її тут виклала. Так, в мене тут трошки більше, ніж кіло. Кіло коштує 59,89, в мене на 64 гривні. Потім взяла 5 бананів, вже одного немає. Банани в мене 968 грам на 60,88. Потім ось такий пакуночок салату. Подивилася, що тут дуже багато руколи, тому взяла цей пакунок салату. 59,90 мікс салат вітаміни, 125 грам салату. Потім найкоштовніша моя сьогоднішня покупка – це біфідо йогурт Активіа з ананасом. Ви знаєте, скільки він зараз коштує? 76 гривень 70 копійок. Це як з тим ананасовим соком. Все з ананасом <laughs> дуже дорого. І ще взяла, дівчата, ще теж небюджетна покупка. Хліб льняний на заквасці 40 гривень 80 копійок. Не з дешевих він хлібів, найдорожчий, напевно, в АТБ.
Але його тільки виклали, він навіть був такий теплий-теплий, коли я його брала, і дуже смачний. Ось такі, дівчата, покупки за АТБ на 300 гривень. Дівчата, робила розпаковку, забула вам сказати, що вже, бачите, хлібчик трошки поїли. Їли хліб з оцим маслом солоним, 80% жирності, біло. І що я вам про нього хочу сказати, що воно мені не так подобається, як масло солоне в Рошен. Але чомусь у нас в Рошені, який знаходиться в ТРЦ Дафі, це солоне масло від Рошен кудись зникло. Я як туди попадаю, бачу тільки звичайне масло рошенівське. Та й таке. Ще, дівчата, трохи вам похизуюсь. Нарешті я трошки зросла як блогер, і мені запропонували співпрацю 25 Coffee Roasters. Але зараз я чекаю, поки моя кавомашинка переробить ті зерна кави, які в ній вже є, щоб засипати цю каву. І потім вже я вам розповім, як мені по смаковим властивостям ця кава. Ще хочу, ну, сьогодні вже не буду, але може завтра вип'ю какао. Бачите, тут такий чайок. Ну, я вам в іншому відео все розкажу, все покажу, дам промокод. Просто я вам показую, щоб ви зі мною пораділи, що, бачите, я хоч маленький блогер, але я щаслива, що мені вже написали і запропонували співпрацю. Це для мене дуже цінно. Ну і на цьому, дівчат, відео завершую. Дякую, що подивились мене сьогодні. Не забудьте поставити лайки, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.